Всім привіт! Сьогодні ми зробимо з вами вправи для нашого попереку, для нашої спини, щоб розвантажити її, в кого є больові відчуття, щоб прибрати їх. Все ми будемо виконувати дуже повільно, дуже пластично, без різких рухів. І так, розпочнемо. Перша вправа – це ми стаємо на четвереньки. Будемо піднімати спинку вверх і плавно опускати вниз. Ми піднімаємо вверх, вдихаємо, опускаємо, видихаємо. Піднімаємо, вдихаємо, опускаємо, видихаємо. І ще. Добре. Тепер ми встаємо на лікті. Виконуємо ту ж саму вправу на ліктях, вдихаємо, спинка вверх, видихаємо, спинка вниз. Вдихаємо вверх, вниз. Вниз. І ще раз. Добре. Наступна вправа. Тримаємо спинку рівною і будемо по черзі піднімати ручку і тягнутися в сторону руки. Плавно опускаємо, поміняли. Опустили, поміняли. Максимально розслаблені. Поміняли. Ще раз. Вправо. І вліво. Добре. Плавно лягаємо на спинку. Як ми це будемо робити? Ми кладемо наші сідниці і почергово будемо опускати поясницю, прижимаючи до землі. Обережно по черзі лягаємо. Ручки за голову, потягнули шию вверх. Максимально. Лягли, розслабилися, полежали.
Сідничний м'яз припіднімаємо, а поясницю максимально прижимаємо до землі. Потягнулись, відчули всі м'язи. Розвертаємося на бік, ніжки, ручки в сторону. І почергово будемо відводити руку назад, повертати вперед. Ще раз назад, вперед. З кожним разом плече буде все нижче і нижче. 4. І ще один раз. Добре. Тепер розвертаємося на інший бік. Ви просто розвертаєтесь на інший. Я, щоб бути до вас обличчям, перейду. Лягаємо. Відводимо назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед. І ще раз. Вперед. Добре, піднімаємося обережно через бік. Наступна наша вправа. Ми лягаємо на живіт, ніжки прямо, ручки долоньками в сторони, лікті дивляться в сторону. І ми обережно опускаємо і обережно піднімаємо. Спина, сідниці розслаблені. Опустились. Без різких рухів. Вниз. Вверх. Вниз. Вверх. Вниз. Потягнулися тепер назад, ручки виправили.
Вниз повільно опустились. Ще раз. Потягнулися. Вниз опустились. Ще раз. Потягнулись. Вниз. І ще раз. Вниз. Знову виконуємо попередню вправу. Вверх, вниз, вверх, вниз. 3, 4, 5. Добре, молодці. Наступна вправа. Ми сідаємо, колінка в сторони, п'яточки відводимо. Так, щоб ми могли сісти сідницями до землі і потягнутися животом вниз. Але зверніть увагу, що коли ми нахиляємося, наші сідниці не піднімаються. Вони максимально прижаті до землі. І повільно, повільно опускаємося. Потягнулися, ручки прямо. Добре. Наступна вправа. Ми виводимо праву ніжку вперед, ліву назад. Не падаємо в сторони, сідниці в нас в повітрі, колінко максимально в сторону. Ми потягнулися вперед, потягнулися назад. Відчуваємо зовнішній сідничний м'яз. Добре, ще раз вперед лягли.
Добре, тепер поміняли ніжку. Ліва зігнута, права назад. Потягнулися вперед. Піднялися, потягнулися назад. Слідкуємо за сідницями, за бедром, не завалюємося. Знову лягли вперед. Добре. Ще раз повторюємо одну вправу, де ми лягаємо повільно, сідниці, поперек притискаємо почергово, шийний відділ, зажимаємо наші сідниці так, щоб вони припіднялись, а поперек максимально ліг. Ми відчуваємо кожен м'яз, ручки за голову і витягуємо шию максимально. Потягнулись. Не забуваємо дихати глибоко. Є. Ми не піднімаємось. Є. Зверніть увагу, що ми не піднімаємося ось так. Ми це все робимо через бік. Розвертаємось і обережно піднялися. Все. На цьому ми завершуємо наші вправи на поясницю та на спину. Всім дуже дякую за увагу. Всім па-па!